Так, ви знаєте, в смузі відповідальності ОСУ Хортиця ворог розпочав активні свої бойові дії по усьому напрямку. Це от вчорашня доба зафіксувала. сорок одна атака була відбита ворожа на Куп'янському, Лиманському напрямку. Бачимо, що бойові дії відбувалися поблизу Синьківки, Петропавлівки, Табаївки, Берестова, Терни, Ямполівка, Серебрянське лісництво, Білогорівка. Тобто вся лінія від Синьківки, Куп'янська до практично до самого Бахмутського виступу, вона залишається активною. Противник там намагається наступати, кидає великі сили в атаку. двадцять один авіаційний удар був в даному районі. Противник використовує весь спектр своєї авіації. Відповідно, це гелікоптери вогневої підтримки, це бомбардувальна авіація, це штурмова авіація, це керовані авіаційні бомби. Також було використано тридцять дронів камікадзе по наших захисниках. Теж свідчить про те, що противник активно використовує даний вид озброєння для підтримки свого наступу. Артилерійських обстрілів було сімсот вісімдесят шість, теж велика кількість обстрілів. Бачимо, що артилерії, на превеликий жаль, ворога є ще надзвичайно багато, і снарядів до них теж. За результатами боїв українським захисникам вдалося знищити двісті п'ятдесят одного рашиста та сімдесят вісім одиниць військової техніки, серед яких тринадцять танків, чотирнадцять Б М П, три М Т Л Б та три Б Т Р вісімдесят два. Така велика кількість техніки, знищеної за вчор, вчорашню добу, позавчорашню, позапозавчорашню добу, свідчить про те, що ворог зараз е, кинув всі сили для того, щоб здобути якісь е, перемоги, тому що часу до виборів залишається менше, перемог, в принципі, ніяких е, суттєвих немає. І незважаючи на такі великі втрати, як в техніці, так і в людських силах, ворог намагається атакувати.